Робити все правильно це наріжний камінь всього, що ми робимо в форевер. Ми пред'являємо до себе високі вимоги, тому що віримо в те, що дійсно допомагаємо людям в усьому світі виглядати і відчувати себе краще. Ми володіємо величезною кількістю різних сертифікатів, які гарантують, що ви можете бути впевнені в якості та чистоті кожного продукту. Продукція Forever була першою, що отримала знак схвалення міжнародної ради по алоє. Ця рада гарантує, що алоє, який використовується в продукції, надходить з сертифікованого джерела, і найголовніше гарантує його чистоту, якість та ефективність. Ми неймовірно пишаємося тим, що всі наші продукти, до складу яких входить алоє, отримали підтвердження і схвалення міжнародної ради з certification have received this designation. багато, які з наших продуктів мають сертифікат схвалення ісламського товариства. халяль. ця сертифікація надана ісламською радою з продовольства і харчування Америки. Вона вказує на те, що сертифіковані даним знаком продукти виробляються з використанням інгредієнтів, які відповідають стандартам способу життя халяль. На додаток до сертифікації халяль багато наших продуктів також сертифіковані знаком кошерності. Ця сертифікація гарантує, що сертифіковані продукти кошерні, що використована в них середовина та відповідні виробничі методи відповідають стандартам кошерного способу життя. Ці всесвітньо визнані і відомі сертифікати гарантують, що наші продукти відповідають стандартам якості і задовольняють потреби абсолютно різних груп наших клієнтів у всьому світі. Крім того, багато продуктів намістять речовин тваринного походження, що робить їх придатними для вегетаріанців і веганів. Також переважна більшість наших продуктів намістить глютен. Компанія Forever пишається фактом співпраці з організацією Leaping Bunny – кролик. Це означає, що компанія Forever не тестує свої продукти на тваринах і не збирається цього робити в майбутньому, контролюючи власне виробництво і виробничий процес і співпрацюючи тільки з перевіреними постачальниками, ми можемо гарантувати, що все, що входить в наші продукти, від сировини до продукції, Не тестуються на тваринах. На наших виробничих потужностях ми можемо похвалитися кількома сертифікатами ISO, в тому числі ISO 9001 система управління якості, ISO 14001 – сертифікат охорони навколишнього середовища. ISO 45001 – сертифікат охорони праці та промислової безпеки, а також сертифікація ISO 17025 – знак, що видається тільки для сторонніх лабораторій. Наші сертифікати не тільки гарантують чистоту, ефективність і належну виробничу практику. Вони також гарантують, що ми слідуємо етичним діловим стандартам і залишаємося на першому плані нашої галузі. Компанія Forever є членом асоціації прямих продажів. Ця глобальна організація підтримує високі стандарти і юридичні очікування для галузі прямих продажів, гарантуючи, що всі організації-члени дотримуються справедливих і етичних норм ведення бізнесу. Ці сертифікати один із способів демонстрації прихильності компанії Forever в Правильному веденні справ Тому ви можете бути впевнені, що ви отримуєте найкраще з того, що ми можемо вам запропонувати.